Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми оглянемо такий набір під артикулом 76288. Цей набір є по фільму Ера Альтрона, але він не простий набір, тому що це батл пак. Тут у нас є 4 аж міні-фігурки, що дуже класно. Окрім того, цей набір входить під серію Infinity Saga, де виходять набори по старим фільмам. Ціна цього набору взагалі не дуже велика, це $20, що, ну, в принципі, середня ціна для батлпаків, ну, особливо по Зоряним війнам. А тут у нас по Marvel і також $20, що досить класно. Тут у нас є невеличка будівля, як я вже сказав, 4 мініфігурки, ну і, звісно ж, аксесуари до мініфігурок. А зараз, я вважаю, треба розглянути коробку. Тут у нас є самий набір, мініфігурки, ззаду нас тут є так само набір, але з іншого ракурсу. Окрім того, видно більше мініфігурку цього охоронця Гідри. І ще коробка така пом'ята через те, що я купив цей набір в іншій країні і віз з собою сюди. Тож, так сталося. Ну що ж, я вважаю, що зараз вже хороший час, щоб перейти до огляду самого набору. А ось і самий набір. У цьому наборі є 4 мініфігурки, тож давайте ми заберемо двох залізних легіонів та залізну людину. І в нас залишається самий набір. Ось. Тут у нас є ще мініфігурка воїна Гідри, давайте ми його звідси також заберемо, і в нас залишається сама будівля. Тут у нас є дві невеличкі вежі, між якими є ось така ракетниця, яку, до речі, можна порухати, і тут є така панель керування, до речі, портовна деталь. І ось таким чином вона стріляє, ну, непогано. Ззаду вежі виглядають ось таким чином. Тут всередині нічого нема, але з таким розміром там і нічого й не могло бути. Окрім того, тут ззаду ще є ось така зброя для воїна Гідри, яка, до речі, також стріляє. Ось таким чином. Ще в нас тут є дві гармати, які не стріляють. Декоративні, можна так сказати, їх можна тако порухати, ну і загалом вони виглядають непогано. Тут є прикольні деталі. Отже, що я можу сказати про саму будівлю? Тут є багато прикольних деталей як і рослин, так і ось таких деталей для будівлі. Тут є і вікна, і цеглини, ну загалом досить добре. До речі, ціна цього набору в нас сягає під 660 гривень, десь так, що досить непогано, як на мене, і я б навіть сам хотів би ще один собі такий купити, щоб мати більше воїнів Гідри та Залізного легіону. До речі, кажучи про мініфігурки, давайте до них перейдемо. Перша мініфігурка – це Залізна людина. На ньому є ось такий цікавий, більш-менш новий шолом, який всім, ну, дуже не подобається, що я хочу сказати, що не те, щоб дуже оправдано, звісно, я розумію, чому так кажуть, але, як на мене, він є непоганим, але більше підійде до версії по війні нескінченності та фіналу. Але ж давайте подивимось на його лице під маскою. А ось і воно, тут навіть є два лиця, але вони повторюються вже як декілька років, тож нічого особливого тут немає. Загалом я більше не маю ні про що сказати, окрім того, що мені подобається вигляд принти на торсі, тож давайте перейдемо до наступної фігурки. Залізний легіон. В цьому наборі їх є аж дві штуки, що дуже класно, тому що ця фігурка мені подобається. В нього є прикольний шолом, який не відчиняється по зрозумілим причинам, і дуже класні принти спереду, ззаду та на ногах. Мені вони справді сподобалися.
Це все, що я міг би сказати про цю мініфігурку, окрім того, що я б хотів би ще таких. Тож, давайте перейдемо до наступної мініфігурки. І остання мініфігурка — це фігурка воїна Гідри. Вона виглядає ось таким чином, тобто тут в нього є принт ззаду, спереду, ну, що очевидно, на ногах немає принтів і є такий цікавий шолом. Зараз ми його звідси приберемо та подивимось на його лице, ну точніше не лице, а принт ззаду, тому що в нього лише одне лице і те воно трішки обрізане через шолом. А ось і він, і давайте зараз подивимося на принт ззаду. Там нічого такого особливого немає, але я вирішив вам це показати. Ось і воно. А тепер давайте підведемо підсумок до цього огляду. Тут у нас є 4 мініфігурки: Залізна людина, воїн Гідри і два залізних легіони. Всі фігурки мені подобаються, і тут є непогана будівля з багатьма цікавими деталями, які можна використати десь інакше. Окрім того, тут є аж 5 гармат. 4 на будівлі, дві з яких не стріляють, і одна для мініфігурки, що досить непогано. До речі, про аксесуари для мініфігурок тут їх є досить багато, що непогано. Звісно, в більшості це типу лазерів, там, ну як не лазерів, а швидше ефект польоту для залізної людини та залізного легіону, але це також непогано, як на мене. Загалом про самий набір я вже більше вам нічого не скажу, але мені здається, набір справді непоганим, і я вам його рекомендую, особливо враховуючи його ціну, а точніше це десь 600 гривень зараз. Він є справді хорошим, тож купіть його при можливості, і навіть я собі його куплю при можливості в майбутньому. Або не куплю, як вже вийде. Ну, ось вже підходить до кінця, тому я хочу вам сказати дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, якщо це не зробили, поставте вподобайку та напишіть якийсь коментар. Ще побачимось!